Отже, обсесивно-компульсивний розлад, або ОКР. Напевно, багато хто чув цю абревіатуру, але що за нею стоїть насправді? Часто думають, що це просто якась надмірна любов до чистоти. Але знаєте, все набагато-набагато складніше. Давайте сьогодні зазирнемо за лаштунки цього стану і розберемося, що ж це таке.
По суті, в основі ОКР лежить така собі постійна внутрішня боротьба. З одного боку, це обсесії, це ті самі небажані, нав'язливі думки, що просто вриваються у свідомість без запрошення. А з іншого – компульсії. Це такі собі ритуали, які людина виконує, щоб, хоч якось вгамувати тривогу від цих думок. І ось цей безперервний цикл, ця гонитва по колу, і є суттю розладу.
І ось що важливо розуміти. ОКР – це не розлад, який з'являється лише у дорослих. Дуже часто все починається ще в дитинстві, десь у віці 10-14 років. І це не щось статичне, знаєте. Симптоми можуть накочуватися як хвилі, то начебто відступають, дають перепочинок, то знову повертаються з новою, просто виснажливою силою.
Добре, але як це все виглядає на практиці у реальному житті? Хоча, звісно, прояви можуть бути абсолютно різними, фахівці зазвичай виділяють 4 основні групи симптомів. Давайте зараз пройдемося по кожній з них і подивимось на конкретних живих прикладах.
Так от, мова йде про 4 основні напрямки. Це одержимість симетрією, тривожні, так звані заборонені думки, потім страх забруднення і, нарешті, накопичення речей. Але тут важливо пам'ятати, що це не якісь там жорсткі категорії. В однієї людини може бути один яскраво виражений симптом, а в іншої – цілий букет.
Ось, наприклад, історія Міко. Його обсесія – це просто непереборна потреба в ідеальній симетрії. А компульсія – це не просто розставити книжки рівненько, ні, це виконувати на перший погляд абсолютно дивні ритуали. Уявіть, виходити з бібліотеки спиною вперед. Для нього це не примха, це єдиний спосіб відновити внутрішній баланс, який порушила нав'язлива думка.
А от історія Н, вона, мабуть, про найважчий аспект ОКР, про ці самі заборонені думки. Просто спробуйте уявити, у свідомість постійно вриваються жахливі образи, наприклад, про смерть близьких. І щоб хоч якось із цим пеклом впоратися, Н вдається до компульсії, яка завдає їй фізичного болю, гризе нігті до крові. І це не вибір, це просто крик її психіки про допомогу.
Або візьмемо Джейн. Для неї весь світ – це невидиме поле бою з мікробами. Вона миє руки десятки, десятки разів на день. Доходить до абсурду. Уявіть, вона миє мило після того, як ним скористалася. Це ж такий яскравий приклад того, як абсолютно раціональна річ, як от гігієна, під тиском ОКР перетворюється на виснажливий ірраціональний ритуал.
Ну і нарешті Джо. Його страх втрати породжує одразу дві компульсії – це накопичення речей і нескінченні перевірки. Він перевіряє замок на дверях, але полегшення не приходить. Тривога миттєво знаходить новий об'єкт, а що як вікна не зачинені? І ось воно, замкнене коло ОКР. Дія, яка мала б заспокоїти, лише на якусь мить приглушує тривогу, щоб та повернулася з новою, ще більшою силою.
Всі ці приклади, звісно, змушують задуматися, а звідки це взагалі береться? Чому одні люди стають заручниками цих циклів, а інші – ні? Ну, наука ще не дала 100% відповіді, але є кілька ключових факторів, про які ми точно знаємо.
Погляньмо на цю цифру. Кожен четвертий. Тобто приблизно у кожної четвертої людини з ОКР є хтось із найближчих родичів із таким самим діагнозом. Це ж прямо вказує на те, наскільки сильною є генетична спадкова схильність. Тобто виходить, що однієї єдиної причині ОКР просто не існує. Це скоріше такий собі ідеальний шторм з кількох факторів. Уявімо так, є генетична схильність, це ніби підготовлений ґрунт. Потім якась травматична подія стає спусковим гачком. І все це відбувається на тлі особливостей роботи мозку, де думки ніби застрягають і не можуть знайти вихід.
Добре, з причинами трохи розібралися. Але як саме працює цей механізм? Що змушує людину знову і знову повертатися до цих виснажливих ритуалів? А в основі всього лежить дуже потужний психологічний механізм, той самий цикл ОКР. І зрозуміти цей цикл – це, по суті, отримати ключ до розриву цього замкнутого кола.
Ось ця схема чудово показує невблаганну логіку цього стану. Дивіться, все починається з обсесії, нав'язливої думки, яка породжує просто нестерпну тривогу. У відповідь психіка відчайдушно шукає порятунку в компульсії, в ритуалі. І ось тут ключовий момент. Ритуал справді дає полегшення, але воно тимчасове. І мозок отримує сигнал: ага, це спрацювало, і все, пастка закрилася. Наступного разу бажання повторити цю рятівну дію буде ще сильнішим.
І саме в цьому тимчасовому полегшенні і криється вся підступність ОКР. Розумієте, компульсія ж не вирішує проблему, вона лише відтерміновує її, працює як знеболювальне. Але оскільки мозок отримав свою короткочасну винагороду, він вимагатиме її знову і знову. І так ритуал перетворюється на всепоглинаючу звичку, яка просто руйнує нормальне життя.
Але якою б міцною не здавалася ця пастка, є й хороші новини, з неї є вихід. Цей цикл можна і, варто сказати, потрібно розривати. Існують абсолютно перевірені, дієві методи, які допомагають повернути контроль над своїм життям. Давайте подивимось, як це працює.
Знаєте, мабуть, одне з найважчих страждань при ОКР – це глибокий внутрішній сором. Людина починає думати, що її жахливі нав'язливі думки – це її справжня суть, що вона якась погана чи неправильна. Тому найперший, найважливіший крок до одужання – це усвідомити: мої думки – це не я, це просто симптоми розладу. І саме професійна допомога дає змогу відділити себе від хвороби і, як то кажуть, заспокоїти мозок.
І тут на допомогу приходить сучасна психотерапія, яка має в арсеналі справді ефективні інструменти. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія або КПТ допомагає змінити сам спосіб мислення. Є такий метод експозиції – це, по суті, таке собі тренування сміливості, поступово зустрічатися зі своїми страхами, але не вдаючись до ритуалів. В деяких випадках добре працюють і медикаменти. І є навіть такі, знаєте, креативні техніки, наприклад, давати нав'язливим думкам якісь смішні прізвиська, щоб просто зменшити їхню владу над собою.
Так от, розбираючи цей цикл ОКР, ми бачимо один дуже універсальний принцип – знання – це сила. Коли стає зрозумілим механізм, який тримає в полоні, з'являється і карта виходу. І це, до речі, стосується не лише ОКР. Можливо, по-новому подивитися на власні складні патерни поведінки – це і є той самий перший крок до справжніх глибинних змін.